п'ятдесят шостий день челенджу, і знову ранок почався з того, що я проспала. Цей тиждень я ледве зішкрібаю себе з ліжка, щоб почати день. Швидкий сніданок з того, що знайшла під рукою: тофу, котлетки та омлетик. А далі почався справжній квест із домашніми справами. Приготування обіду, прибирання і нарешті хоча б обідній протеїн, бо, якщо чесно, нормально я потім поїла аж о дев'ятнадцятій нуль нуль. Як тільки закінчила всі справи, взялася за завдання челенджу. На щастя, дощ припинився і я встигла вибігти на стадіон для тридцятихвилинної активності. Це було перше виконане завдання на сьогодні. Після цього масаж. І сьогодні було щось особливе. За планом мав бути лімфодренажний масаж, але після нього я зробила ще віскі обгортання. Це була перша така процедура для мене. Мене намазали гелем, який водночас і розігрівав, і охолоджував, та замотали в бинти. Дуже цікаві відчуття. Ось так обмотана як мумія, я лежала майже годину, але я не просто лежала, я використовувала цей час з користю і змонтувала відео розпаковки продуктів. Воно, до речі, уже у профілі і можете переглянути. Як же круто, що ця година не пройшла даремно, і це відео не лягло в архів моїх незакритих справ, як десятки інших. А вже ввечері були мої практики. Почала з медитації, вона вийшла глибокою, теплою, з ноткою радості та вдячності. А потім останній ривок, я зібрала себе і хоча вже була двадцять друга нуль нуль, я все ж виконала фінальне завдання челенджу, а саме йогу. Ну і якщо ви дивитеся це відео, значить я виконала ще одну умову – контент. Ось таким був мій сьогоднішній день. Нічого особливого, просто моє життя таким, яке воно є. Побачимось завтра. Цьом, па-па!